Погнали порибачимо на пошуковий магніт. Так, попробую я пошуковим магнітом нову тактику, кидати його зверху. Так, перший забросик був невдачний. Знову спроба і перевіряємо, що може бути на дні. Ну нарешті, я почувствував, що щось зацепилося. Це нам попався такий молоток, забираємо його додому. Хтось проїхався на ровері. Ми продовжуємо шукати. Тут що попалося мені, я не повірив своїм очам. Це просто шок.
Що таке може бути?
Дивимося.
Офігеть. Це що? Зброя якась? Оце да.
Друзі, ваші думки, що це могло бути?